Після включення до Німеччини Мемель зазнає швидкої нацифікації. Автономія ліквідована, Сейм розпущений, усі литовські та єврейські організації заборонені. Місцева промисловість переходить під контроль німецьких корпорацій. Місто стає важливим портом для флоту Рейху, готуються військові операції в Балтійському морі. Стратегічне розташування Мемеля ідеально підходить для підводних човнів. З погляду Берліна все йде за планом. Світова реакція на анексію Мемеля майже нульова. Британія обмежується занепокоєнням, Франція мовчить, С Ш А нейтральні. Усі розуміють, це ще один крок у серії ревізії Версаля. Але ніхто не готовий почати війну через таку дрібницю. Проте цей жест має величезне значення. Світ показує Гітлеру, що він може робити все, що захоче.